Творіння Боже. Повисла тінь над ось сонним містом, сміхались сумно місяцем блідим. Розсипались крізь зоряне намисто вогнями, вкривши темний небосхил. Здавалося, усі відпочивають. Щоденно праця вимагала сну, а він, щоночі, що коліна впавши, шептав молитву все одну і ту ж. Цей чоловік ще не прожив багато, бо, як говорять, був у розквіті сил. Душа його непрощена страждала, зробивши в юності багато справ лихих. Лише недавно він почув про Бога, хтось істину святу йому відкрив, від того часу повернув з дороги, якої сліпо йшов ще з юних літ. Обдумавши своє життя минуле, даремно втрачені юначі світлі дні, він прощення просив за все в Ісуса, та сам себе простити ще не зміг. Той вечір в пам'яті лишився назавжди. Спливав постійно на в'язничних нарах. Страшні події приходили в сни. Молитися – це все, що залишалось. Тоді ще юним з друзями не раз ішли на все, щоби грошей дістати, нерідко позбавляючи життя, невинну кров жорстоко проливали. А того вечора шумів осінній дощ. Шукали знову дощ героїну. Під руку міг потрапити будь-хто, щоби грошима з ними поділитись. І раптом в темному провулку майнула постать, видно, що самих. Миттєво вибили, і за одну секунду було скалічене життя. Усе, що можна було, відібрали, не чуючи прохань її плачу, а на прощання він ножем кривавим на все життя зробив її сліпу. Обличчя те спокою не давало, адже вона ще юною була, як доля відтоді у неї склалась, яким є ним скалічене життя. Тепер в молитві, скоротавши ночі, бажання народилось віднайти, дізнатися, як склалась її доля, сказати в очі ним порізаним прости. І після довгих пошуків даремних, проказаних сердечних молитов, зустрів її сидячою в сквері, пізнавши відразу погляд юної долі. Життя зробило свій гіркий відбиток, скування болем гарне ж це лице. Вона щодня Ішла, щоб посидіти, не в змозі бачити, який сьогодні день. Знайомився із нею обережно. Щодня приходив у цей самий парк, розказував усе, що ви знав, крім себе, що саме він понівечив життя. Так жаль було її сумне обличчя, коли вона із болем у душі згадала про обох страшний той вечір, вмиваючись гарячими слізьми. Тоді хотілося закінчити навчання і мріялось про діток і сім'ю. Вона тихенько говорила далі, а він душі спокутував вину. Одного разу втішити хотів, про Божу милість дівчині сказати, вона розсердилась на ті слова прості, про Бога говорити не бажавши. Де був твій Бог у той осінній вечір? Чому дозволив статися цьому? Відтоді я залишилась незряча. Як можу вірити я Богові твому? І більше він не згадував про Бога, щодня у парку гуляючи удвох, підтримував приємним добрим словом, з надією, що справу зробить Бог. Одного дня він твердо і рішуче про погляд на одруження спитав. Вона вагалася, вже давно забувши, що може бути в неї ще сім'я. Не вірячи своїм вухам, хотіла переконати в виборі його, але не здався і своє весілля уже невдовзі планували вдвох. А потім почалось життя сімейне, його любов зростала з кожним днем, не вірив, що трапилось це з нею, і все лиш добре починається тепер. В її житті сповнялись Божі плани, змінивши серце, кам'яне черстве, вона ще й досі істину не знала, що з крадником своїм тепер живе. То що саме той, котрий життя скалічив, колись поклав кінець їй бажань, тепер любов'ю неземною гріє, і в неї з ним тепер сім'я. Життя проходило своїм маршрутом, з'явились діти, і тепер вона найщасливішою себе відчула, любові купаючи щодня. Молився він і дякував Ісусу, що міг хоч трохи згладити вину, та разом в церкву так хотілось бути, удвох молитись за сім'ю. Одного дня дружина запитала, чому ти не розказуєш мені, куди в неділю поспішаєш вранці, про що читаєш в Біблії своїй? Попробував тоді й пригадати розмову прикру ще давно в парку, коли сказала, що не хоче знати такого Бога і любов таку. Але сьогодні, впавши на коліна, ридала ніби перший раз в житті. Чому так мало Бога розумію?
Бога розуміла, що з Господом не стрівшись віч на віч. Тепер служити Богові бажає, слова неслися з глибини душі, бо тільки Він любов'ю наповняє, яку на ділі можна донести. Тоді була молитва покаяння, жорстоке серце стало враз м'яким. І вже в неділю вранці на зібрання вони сім'єю цілою пішли. А потім якось мовила спокійно, що це їй Бог пробачити поміг. Тепер вона вдихнула, ти може, вільно, неначе камінь знятий із душі. Це тільки Бог поміг усе простити, звільнивши серце від тяжких образ, нестерпний біль назавжди відпустити, не згадувати більше про той час. Той вечір у минулому лишити, навчитися сприймати все, як є. А головне, що кривдника любити, як Бог її небесний полюбив. Амінь.